Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить 22 мільйони 693 тисячі 21 гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2408 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 35, 14, 25, 23, 40, 28. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3493 розіграш державної лотереї «Лото Максима». Джекпот на сьогодні становить 1 мільйон 808 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 12, 17, 23, 22, 42. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8425 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
15, 2, 32, 61, 9, 34, 46, 23, 71, 8, 67, 55, 79, 31, 3, 24, 36, 25, 57, 75. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7278 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 1, 9, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 9, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!